Добрий вечір, шановні ютубчані. Щойно в голову прийшла геніальний винахід, як на мій погляд. Зараз ви бачите якби фасад дитячого ліжечка. Бачите, такі всякі різні фігурки, їх дуже неудобно шліфувати від ворси. Придумав ось таку нехитру штуку. Просто взяв кусок дерев'яшки, виточив ручку з таким, як бачите, ось держателем. А це звичайна наждачка. Прикрутив звичайним дротом, можливо, ну, тут є утовщення, так, щоб дріт не злазив. О. О. 15 секунд пользування показало, що штука дуже полегшує працю. Ну, можете подивитись самі. У нас є радіус, ми свій радіус поставили, не затрачуємо енергію на тримання наждачки, як це відбувалось раніше. Ось шматок наждачного паперу. І ми там щось тримаємо, щось ми там питаємося шкіркати. А за допомогою такої приспособи так все просто, не затрачується енергія, все тримається добре в руці. От, показую ще раз. Вон. І все легенько шліфується, навіть однією рукою нічого тримати не треба. Коли нова наждачка, краї можна якісь вишкіркувати, коли кромочка ще гостра. Дуже удобно. Всім столярам советую.